Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео у нас продовження короткометражного серіалу «Марки Фінляндії». Сьогодні в нас третя частина, де я перебираю марки. Залишилася в нас ще остання серія, останній пакет, який треба перебрати. Ну і напевно буде фінальне відео. Ну, поки що не вирішив, чи буде четверте, чи буде четверте, п'яте відео. Ну, але точно відомо, що буде ще одне відео, де я покажу перебор марок Фінляндії. Ну, така передісторія, як він в мене взявся, хто не дивився попередні дві частини. У мене є товариш, у товариша є його товариш, і от товариш того товариша зробив підгон моєму товаришу. Дав він йому марок Фінляндії, придбав десь, не знаю, де він їх там взяв. Одним словом, куча гашених марок Фінляндії. Ну і мій товариш дав мені подивитися, заразом зняти відео, ну і можливо щось мені сподобається. Чесно, вже є, що мені подобається, ну про це все я вам покажу трошки пізніше. Хоча, можливо, ви вже і здогадаєтесь по цих трьох фільмах, чи трьох серіях цього серіалу. Ну що ж, давайте перейдемо. Був у мене на переборі ось сьогодні ось такий пакетик. Тут були різні марки, в основному це були старі класичні марки, там 60-ті, 70-ті роки. Здається, їх тут було під 80 штук по різновидах. Були у нас вирізки, але вони мене не дуже цікавили. Ну, щось таке цікаве, нічого виділити. Тому давайте перейдемо до марок. І так, перша у нас планшеточка. Деякі марки ми вже бачили, особливо дуже там такі популярні, ну, з обіходу. Так, ось ми подивимось. Тут, здається, і 47-й будуть, ось це 47-й рік. Це, здається, до 47-го. Архітектура, природа. Далі бачимо ось така серія потягів локомотивів. Це видно 100-та річниця. Так, далі бачимо дамбу. Дамбу, міст. Ось бачимо першу кольорову марку 67-го року. Це у нас трошки стандартів. Так, другий планшетик вже у нас більш такий кольоровий. Тут у нас будуть особистості, події, архітектура, ось транспорт, літакобудування. Так, монета на марках. Оцей тролейбус ми вже, здається, кожного разу бачимо. Так, ось такі марки. І такі марки. І останній планшетик. Ось тут виділю ось такі марки. Ну, щіпка була така з 4 марок. Ну, ні одної марки не було так, щоб окремо, тому вирішив все показати. Ну, розривати не буду, тому що марки не мої. Ось така з пінгвінчиками марка, прикольна. Так, це щодо самих звичайних марок. До речі, цікаво, хочу зробити типу підсумок, показати всі марки, що попалося, що цікаво, можливо, щось когось зацікавить.
Ну і тепер те, що трошки мене цікавить. Це ось така серія Європи. Наскільки я пам'ятаю, вже зібралася ось оця повна серія. А в четвертому пакетику, здається, вона є повністю ця серія. І що тут, здається, чиста марка, там, здається, тут гашена марка, там будуть чисті. Знову ось така серія Європа з степами. Ця серія Європи. І, здається, ось ця марка, теж друга марка була в перших відео. Ну і новорічні марки. Теж є що вибрати, є що цікаве. Ну, це марки, які мене зацікавили. Можливо, я їх собі деякі залишу. Так, іноземних марок я щось не пригадаю, що було. До речі, такий анонс: в четвертому пакеті там буде окремо пакетик, був окремо пакетик з іноземними марками, що відповідно робить у нас ще одне відео, не пов'язане з марками Фінляндії. Ну що ж, на цьому у нас таке коротеньке відео наше завершується по марках Фінляндії, що мені вдалося перебрати, передивитися. Якщо когось щось зацікаве, пишіть, я вас сконтачу із своїм товаришем. Ну що ж, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!